Турбота про дітей навіть у найважчі часи. Миколаївська міська рада продовжує реалізовувати програму літнього оздоровлення для маленьких миколаївців пільгових категорій. Цього року вісімсот сорок вісім хлопчиків і дівчат матимуть змогу безкоштовно відпочити. чотириста дев'яносто вісім із них уже повернулися з літніх таборів додому з новими враженнями. Як організовують такі поїздки, хто саме має право на безкоштовне оздоровлення, дізнавалася наша Яна Циня.
Миколаївська міська рада продовжує організовувати літній відпочинок для дітей, які цього потребують найбільше. Чергова група маленьких миколаївців вже повернулася з оздоровчого табору на Закарпатті. Поїздка є безкоштовною для родин. Витрати покриває міський бюджет, розповіла начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко.
На відміну від коштів державного бюджету, від відпочинку, який влаштовує Мінсоцполітики, ми пішли далі. І наші дітки відпочивають і отримують відпочинок, також включаючи дорогу. Тобто за рахунок таборів, які виграли в тендері за допомогою системи «Прозоро», включено також вартість перевезення. Тобто батькам не потрібно відвозити самостійно своїх діток.
Радість нових знайомств та захопливі пригоди. Діти, які вже повернулися з табору, не стримують свої емоції.
Я була там дві неділі, мені там сподобалось, хочу ще туди повернутися.
Я бачила гори, мені дуже сподобалось. Я б ще раз хотіла відвідати Синевир Кемп.
Відпочинок є безкоштовним. Батьки розповідають, для багатьох родин це можливість подарувати дитині хоча б частинку літа без тривог.
У нас емоції найпозитивніші, ми в ейфорії, дитина наша теж. В лагері дитині дуже сподобалося. Організація, харчування, досуг для дітей, все просто супер. Природа там неймовірна в тих місцях. Тому ми дуже щасливі, що нашій дитині випала така можливість поїхати до такого табору, до Синевір Кемп. Дякуємо міському бюджету за організацію і виділення коштів на оздоровлення дітей.
Окрім розваг і нових знайомств, у таборі на дітей чекала насичена програма. Супроводжують відпочивальників досвідчені вожаті.
Були розроблені цікаві програми для дітей, різні цікаві майстер-класи, походи, прогулянки, різні екскурсії, різноманітні тренінги, фізичні майстер-класи. Тобто багато цікавого було зроблено для наших діток з Миколаєва. Наші програми були направлені на покращення ментального здоров'я наших діток.
Начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко пояснює, хто в першу чергу має право на безкоштовне оздоровлення.
Категорії, які ми надаємо можливість відпочити за рахунок місцевого бюджету, це категорії, передбачені законом про оздоровлення та відпочинок дітей. Це сімнадцять категорій, але перевагу однозначно ми надаємо дітям наших захисників, а також дітям-сиротам.
Е, Загалом за кошти місцевого бюджету територіальної громади е, Миколаєва в цьому році зможуть отримати відпочинок вісімсот сорок вісім дітей. Вже половина відпочила.
Юлія Кравченко наголошує, що безкоштовний відпочинок для дітей – це не лише оздоровлення, а й прояв турботи та віри у краще майбутнє. Вона каже, що міська рада докладає всіх зусиль, аби кожна дитина змогла відчути радість дитинства, незважаючи на всі виклики сьогодення. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.